І я зайнявся таким сталкінгом письменників, які мені подобалися. І в мене така одна історія, я досі ніяк не звірюсь розказати її Юрію Андруховичу. Може, хтось з вас перекаже, бо я себе незручно чую. Мені волонтерки форуму дали номер Юрія Андруховича. Кажуть, хочеш номер Андруховича?
Більше дати вони нічого не могли.
Я взяв номер Андруховича, думаю, як мені то організувати. І я йому дзвоню і кажу: пане Юрію, мене звати Артур, я є журналіст Івано-Франківської обласної газети «Галичина». Ми дуже хочемо взяти у вас інтерв'ю до Дня української писемності і мови. І він каже: без проблем, Артуре, а коли той день? Я йому сказав. І він погодився. Тоді я написав в Івано-Франківську обласну газету «Галичина». Кажу: у мене, кажу, буде таке інтерв'ю до Дня писемності і мови з Андруховичем. І вони, типу, кажуть, так, ми це візьмемо. Я поїхав до Андруховича, зустрівся з ним, поговорив, поспілкувався. А потім скористався нагодою, що ми налагодили якийсь особистий стосунок, і кажу, може, почитаєте деякі вірші. Відправляю йому вірші. І так я переслідував і Юрія Андруховича, і Мар'яну Савку, і декілька разів Сергія Жадана. Тому в мене завжди оце було якесь таке відчуття, що я пишу дуже добре, але просто ніхто чомусь цього ще не розумів. І якось, на щастя, я це відчуття переріс, тому ви не думаєте, що я досі такий самовпевнений.
Я з Андруховичем познайомився на фестивалі Шешори, ще коли він був у Шешорах, і там річка тече, і от ввечері концертна програма і так далі. А вдень ви просто там ходите біля наметів, похмеляєтеся і рефлексуєте.
Рефлексуєте.
Так. І тут я встав зранку, голова болить, сонце пече, якийсь такий день. І я дивлюся, Андрухович плаває в воді. Я до нього підплив. Кажу: добрий день. Я теж пишу. І він зрозумів, що я йому зараз прямо там у воді прочитаю кілька віршів. І ми вийшли, і напевно він якось би мене позбувся, зразу здихався, але ми вийшли такі мокрі і сіли під деревом у такий затінок. І тут приходить ще якийсь такий молодий поет і каже: о, Тарас Чубай, чи можна з вами сфотографуватися? І після цього йому стало так соромно, що він був змушений послухати мої вірші. Тому вхід в Україну, якщо серед вас є молоді поети, там вхід в українську літературу відбувається через Андруховича. В Артура є номер.